Бажаю вам щасливої дороги, хорошого вечора. Не переживайте, нічого не прошу, нічого не потрібно. Я хочу сказати вам добру новину. Я хочу сказати вам про того, хто створив нас, хто любить нас, хто помирав за нас. Бо я не соромлюсь Євангелії, бо вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Євангелія – це добра новина. Це те, що Ісус Христос, Божий Син, помер на хресті за наші гріхи. Він був похований і в третій день воскрес по Писанню. Щоб нас примирити з Богом, Ісус Христос пролив свою святу дорогоцінну кров, тому що Бог святий і справедливий, а всі люди грішні. Всі ми грішимо в думках, в словах, в ділах, блуд, перелюб, обман, п'янство, матюки, вбивство ненароджених дітей через аборти, гнів, роздратування, лютість, лукавство і подібне до цього. Це все є гріх. І Бог за це має нас покарати. Но Ісус Христос, Божий Син, був покараний замість нас. Всю вину нашу Він взяв на себе і помер на хресті. І своєю смертю задовольнив всю Божу справедливість. І Бог, прийнявши його жертву, воскресив Ісуса Христа з мертвих. Людям необхідно примиритися з Богом через покаяння і віру в Ісуса Христа. Покаятись – це визнати свої гріхи, попросити в Бога прощення, відвернутися від своїх злих діл і навернутися до Бога. Бог нас прощає. В Біблії написано, коли ми свої гріхи визнаємо, то Він, будучи вірний та праведний, простить нам гріхи наші і очистить нас від неправди всілякої. Бог нас прощає не по нашим заслугам, но по заслугам Ісуса Христа. Він єдиний, хто може нас спасти від вічних мук і страдань в аду, тому що розплата за гріх смерть. Це вічна розлука з Богом в аду, місцях мук і страдань і сльоз. Но Ісус Христос всю вину нашу взяв на себе, і хто вірує в Нього, Бог його спасе. Покайтеся і віруйте в Євангелію, вірте в Слово Боже, читайте Слово Боже. Це важливо для всіх людей. Покайтеся і вірте в Ісуса Христа, і спасетеся. Моліться до Бога, не просто ходіть до церкви і платіть, щоб молилися за вас. Самі моліться до Бога. Бог хоче спілкуватися з кожною людиною. Бог хоче мати стосунки з кожною особистістю, тому що Бог любить людей, і Він створив нас для того, щоб спілкуватися з Ним. А люди відступилися від Бога, перестали спілкуватися з Ним, не рахуються з Богом, не читають Його Слово, не виконують Його заповіді, не моляться до Нього, але платять гроші, щоб хтось інший молився за них. Покайтеся, наверніться до Бога. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Нехай Господь вас береже від всяких вірусів, забере всякий страх і переживання і дарує вам мир і спокій, який буде в ваших серцях, і міцного здоров'я. Будьте благословені, хорошого вечора, щасливої дороги. Во ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Амінь.